Доброго дня, колеги, застраховані особи, бухгалтера. Доповідає сьогодні завідувач сектору інформаційно-аналітичного забезпечення Віталій Карабіньовський. Тема сьогоднішньої доплата – альтернативний спосіб набуття страхового стажу. І так, страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не менші, ніж мінімальний страховий внесок. З першого січня дві тисячі четвертого року, якщо сума сплачена за відповідний місяць страхових внесків є меншою, ніж мінімальний страховий внесок, цей період зараховується до страхового стажу як повний місяць за умови здійснення відповідної доплати до суми страхових внесків таким чином, щоб загальна сума сплачених коштів за відповідний місяць була не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Отже, у разі, коли особа працює неповний робочий час, її прийняли на роботу не з першого дня календарного місяця чи звільнили не останнім днем календарного місяця, вона може здійснити доплату суми страхових внесків таким чином, щоб загальна сума сплачених коштів за відповідний місяць була не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Застрахована особа, яка бажає зарахувати неповний місяць роботи до страхового стажу як повний місяць, подає до органів Пенсійного фонду за місцем призначення пенсії заяву, додаток двадцять вісім, інструкції про порядок обчислення і сплати страхувальниками та застрахованими особами внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до Пенсійного фонду України. Працівник Пенсійного фонду України на підставі даних персоніфікованого обліку про періоди, за які застрахована особа бажає здійснити доплату в сумі не менше ніж мінімальний страховий внесок, складає повідомлення розрахунок згідно з додатком двадцять дев'ять інструкції про порядок обчислення і сплати страхувальниками та застрахованими особами внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до Пенсійного фонду України. Застрахована особа повинна здійснити доплату в сумі, зазначеній у повідомленні розрахунок, протягом десяти календарних днів з дня його отримання. Особи, які здійснюють доплату до суми страхових внесків таким чином, щоб загальна сума сплачених коштів за відповідний місяць була не меншою, ніж мінімальний страховий внесок, формують і подають до органів Пенсійного фонду України самі за себе відомості про суми доплати, тобто додаток тридцять.
тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року набрав чинності Закон України від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять сорок дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства, яким, зокрема, внесено зміни до статті двадцять чотири Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо розміру доплати до мінімального страхового внеску, яку необхідно здійснити для зарахування неповного місяця роботи як повний місяць. Так, абзацом другим частини третьої статті двадцять чотири закону визначено, що якщо сума сплачених за відповідний місяць страхових внесків з урахуванням сум страхових внесків, сплачених виходячи з мінімальної заробітної плати, є меншою, ніж мінімальний страховий внесок, цей період зараховується до страхового стажу як повний місяць за умови здійснення в порядку, визначеного управлінням Пенсійного фонду. Відповідної доплати до суми страхових внесків з урахуванням сум страхових внесків, сплачених виходячи з мінімальної заробітної плати на дату здійснення доплати. Таким чином, щоб загальна сума сплачених коштів за відповідний місяць була не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Порядок здійснення такої доплати визначено у розділі п'ятнадцять Інструкції про порядок обчислення і сплати страхувальниками та застрахованими особами внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до Пенсійного фонду України, затвердженої постановою Управління Пенсійного фонду України дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі третього року номер двадцять один один, зареєстрованою в Міністерстві юстиції України шістнадцятого нуль першого дві тисячі четвертого року за номером шістдесят чотири дріб вісімдесят шість шістдесят три. Наведемо приклад розрахунку сум доплати до мінімального страхового внеску відповідно до частини третьої закону е, статті двадцять четвертої закону. Особа, наприклад, особа звернулася до органу Пенсійного фонду України з заявою про здійснення у травні дві тисячі двадцять п'ятого року доплати до мінімального страхового внеску за неповний місяць роботи, тобто січень дві тисячі десятий рік та січень дві тисячі шістнадцятий рік. За даними щомісяця в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування за січень дві тисячі десятого року особі нарахована заробітна плата у сумі сімсот гривень. Нижче ми бачимо табличку, в якій більш детально розписані ці суми.
На яку нараховано та сплачені страхові внески у сумі двісті сорок шість гривень сорок копійок, тобто сімсот множимо на тридцять три і два відсотка плюс сімсот множимо на два відсотки. Мінімальна заробітна плата, встановлена законодавством у січні дві тисячі десятого року, становила вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Розмір страхового внеску, що нараховувався на заробітну плату та утримався із заробітної плати, тридцять три і два відсотка та утримання два відсотки відповідно. За січень дві тисячі шістнадцятого року особі нарахована заробітна плата в сумі тисяча двісті гривень, на яку нараховано та сплачено єдиного внеску в сумі двісті шістдесят чотири гривні, тобто тисяча двісті множимо на двадцять два відсотки. Мінімальна заробітна плата, встановлена законодавством у січні дві тисячі шістнадцятого року, становила тисячу триста сімдесят вісім гривень. Розмір єдиного внеску, що нараховувався на заробітну плату, двадцять два відсотки. Мінімальна заробітна плата, встановлена законодавством на дату здійснення доплати, становить вісім тисяч. Мінімальний страховий внесок тисяча сімсот шістдесят гривень, тобто вісім тисяч множимо на двадцять два відсотки. Таким чином, особі необхідно здійснити доплату за січень дві тисячі десятого року в сумі тисяча триста, тисяча п'ятсот тринадцять гривень шістдесят копійок. Тобто тисяча сімсот шістдесят гривень мінус двісті сорок шість гривень сорок копійок. За січень дві тисячі шістнадцятого року в сумі тисяча чотириста дев'яносто шість гривень, тобто тисяча сімсот шістдесят мінус двісті шістдесят чотири. Далі <clears throat> я показав на цьому слайді додаток тридцять, як виглядає, тобто відомості про суми доплати до Пенсійного фонду України. Е, Перший, другий рядок – це місяць і рік, за який проведено нарахування. Третій рядок – сума, з якої сплачено внески. Тобто ці суми йдуть в О К п'ять. Нижче я вам навів таблицю О К п'ять за дві тисячі восьмий рік. І в четвертому рядку сума доплати, яку суму має зробити страхувальник, щоб доплатити. І так, наприклад, ми візьмемо шостий місяць дві тисячі восьмого року. Сума, з якої сплачено внески, триста п'ять гривень сорок одна копійка, і має доплатити людина тисячу шістсот вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Так як ми в попередньому слайді показував, як вираховується. Тепер покажу вам за дві тисячі двадцять третій рік. Наприклад, дві тисячі двадцять третій рік так само сума, наприклад, серпень дві тисячі двадцять третій рік у нас дві тисячі триста тридцять гривень сорок три копійки, і сума доплати, яку людина має заплатити, це буде сімсот дев'яносто вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. В О К п'ять йде сума дві тисячі триста тридцять сорок три.
Так, дякую за увагу. Може, якісь є питання? Задавайте, надам відповідь. Питань нема. Дякую за увагу. До побачення.